В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Головною новиною, головною темою, головним питанням, яким сьогодні має задаватись, перейматись християнин, це не політичні ігри, а як провести піст так, щоб Господь зглянувся на нас і розчулився. Розчулився від нашого посту. Оце є головне питання, яким ми мали перейматись вже місяць. Якщо від нас щось залежить, то тільки від того, як ми проведемо оцей піст. Ми всі у церковних питаннях є, як би сказати, теоретиками. Але як заходиться до практики, до діла чи до посту, самі знаєте, як ми постимо. Десь, колись і трошки. До посту треба готуватись. Тому і церква нас готує вже цілий місяць. П'ять неділь підготовчих є до посту. За цей час ми би мали зрозуміти, що нам треба робити, чого нам бракує, чого забагато є в нашому житті, що заважає нам бути духовними. Та? І сьогодні від вечора на старт. Задайте й запитання, чи ми знаємо, що ми завтра не маємо робити? Ну, задайте запитання. Мені би було дуже цікаво би поспілкуватись з кожним з вас. Що ви завтра, що ви собі постановили на піст? Та в наміренні за що і що ви собі постановили за піст? Що я роблю, що я не роблю. Конкретно, кожного дня. Дуже цікаво би було послухати, як ви себе налаштували до посту. Бо завтра вже налаштовувати себе буде пізно. Ну і сьогодні взагалі-то вже є також пізно. Сьогодні вже переддень Великого Святого Посту. Вже пізно думати. Тому я спробую дати деякі практичні поради тим, хто ще не ставив собі такого питання. А ви, може, і візьмете щось і для себе. В пості ми маємо Віддати належне Богові, ми маємо віддати належне ближньому і також собі. Якщо говорити про Бога, якщо говорити про молитву, то її має бути хоча б на чуть-чуть більше, ніж завжди. Хоча б на... Ну, для нас, священників, ми молимось, для нас має бути ще більше. Для кожного з вас, ви кожен день молитесь якісь молитви, має бути щось більше, щось особливіше. Час посту – це є особливий час, коли в церкві є багато різних молінь. Є акафісти, і літургії на передосвячених дарів, і канон Критського, і літургія Василія Великого, і літургія Івана Золотоустого. Ви маєте собі задати запитання, припустимо, літургії на передосвячених дарів в цьому пості буде шістнадцять. шістнадцять. Ви собі маєте сказати, на скількох я маю бути кров з носа от на тих цих літургіях за, за цей великий піст. Три, чотири, п'ять. Хто скільки витягне. Але собі сказати, пообіцяти і дотриматись того. Було би дуже гарно. Будуть акафістів. Акафістів буде чотирнадцять-п'ятнадцять того року в Великому пості. Будь ласка, собі також скажіть, маю бути на п'ятьох акафістах. Ну, було би дуже, дуже гарно би було, якщо б собі зробили отаку постанову і її притримались. Це є церковна молитва. Вдома. Що ми маємо вдома витворяти? Ну, це є насамперед, насамперед, це є читання Святого Письма. Так, без Біблії нема життя і без Біблії немає спасіння. Хто не читає Біблію, той хай читає один раз в день. Хто читає Біблію, хай читає два рази в день. Якщо сьогодні почати, то до Воскресіння ми маємо рівно п'ятдесят днів. Якщо сьогодні починати, то до Воскресіння рівно п'ятдесят днів. Рекомендую вам прочитати книгу Виходу. Там є сорок глав. І книгу пророка Даниїла. Там є дванадцять глав. І ці книги, там якраз є момент посту є в цих книгах. І є виході, є вихід з гріха. Дуже цікаві і дуже прості книги. От прочитаєте ці дві книги, книгу Виходу і книгу пророка Даниїла, ви би були, ну, супер постниками. Собі поставте галочку.
Наступне – поклони. Якщо в пості немає поклонів, це не є піст. Чим більше поклонів, тим кращий піст. Там, знаєте, в поклонах там не треба молитись. Розумієте? Не, бо ви самі знаєте, як ми молимося. Там думка там, думка там. В поклонах молитись не треба. Ти просто береш і історик Євсевій писав, що у апостола Якова мав коліна затверділі, як у верблюда, через часті і довгі молитви. Це є книга «Церковна історія». То апостол Яків ходив, стояв на колінах більше, ніж ходив на ногах. Скільки ми маємо вдарити поклонів? Та я вам скажу, як мінімум, а там вже кожен хто скільки витримає. Ми в пості маємо чудову молитву канон Андрея Критського. Та, і там фігурує цифра до чотирьохсот поклонів. До там, триста п'ятдесят — чотириста поклонів. В пості ми маємо <clears throat> сорок днів. Будь ласка, кожен день хоча б по десять поклонів. Розбийте собі. Та, і вийде, як мінімум, оця цифра чотириста поклонів. Будь ласка. Це є щодо Бога. Молитва, поклони і читання Святого Письма. Щодо ближнього. До посту ми би мали готуватись також і копійкою, грошем. Тобто ми на піст би мали назбирати якусь суму грошей, щоб роздати цю суму найбільш потребуючим людям. Як на мене, я думаю, що сьогодні найбільш потребуючі люди і завжди були, це є старі люди. Часто, коли стою на Укрпошті в черзі на оплату за комунальні послуги, то спостерігаю, <clears throat> як старші бабці, знаєте, витягують той кульочок і починають вигрібати там ті гривні. Це є прекрасна нагода, хто стоїть в черзі для оплати комуналки, помогти, оплатити таким людям чи за світло, чи за газ. Це є прекрасна нагода. Для тих людей би було як манна з неба, якщо б їм просто би оплатили. Бо якщо ви просто підійдете на вулиці, просто дасте їм, вони не візьмуть. Вони не візьмуть. А в такий спосіб, я думаю, би було гарно.
Зробити жертву таку. Тільки без, знаєте, без тих запитань, бо ми відразу нам диявол задає запитання. А де їхні діти? То не наше діло. Наше діло дати, усміхнутись і побажати доброго здоров'я. На другому місці серед потребуючих сьогодні, звичайно, це є допомога солдатам і воїнам, які на фронті і які є в госпіталі. Кожен з нас в час посту має поділитись оцією милостинею, цією копійкою. Це і по відношенню до ближнього, до себе. <clears throat> Я тими днями, як і ви, жив подіями, які відбувались в овальному, як, як сказати, кабінеті. Голова, слухайте, як вивар. Я ледве вчора сів і приготував проповідь. Ми завалені і переповнені інформацією. Тому найкращим постом для нас, для себе, би було утримання очей, вух і свого язика. Язик має мовчати, очі мають відвертатись і вуха мають закриватись. В нас в сім'ї вже незмінно, другий рік, здається, ми телевізор накриваємо, <laughs> як би сказати, плахтою. Плахтою накриваємо, покривалом. Телевізора ми і так мало дивимося. Але накриваємо, щоб діти не бігали там мультики, мультики. Накриваємо, телевізора нема. Раз, це є незмінно. І кожен собі добирає там вже, скільки може. І також треба говорити про телефон. Бо кожен з нас може сказати, та я телевізор не дивлюсь. Але в телефоні аж дим іде з телефона і з рук. Телефон є для чого? Подзвонити і прийняти дзвінок. Написати повідомлення і прийняти повідомлення. Все! Для того є телефон. От попробувати собі використати телефон за призначенням. Спробуйте <clears throat> не користуватись телефоном п'ять-шість годин. Якщо ви спокійно без нього проживете, ну то ви вільна людина, ви здорова людина, ви незалежна людина. Якщо ви Залишили телефон на п'ять-шість годин і починаєте в цей час шукати, а де мій телефон, а може хто написав? То ми є хворі люди. Ми є просто хворі люди. Це є такі головні пункти, на які я хотів звернути увагу. Їх ще є набагато більше. Я можу ще п'ятнадцять назвати, але ви то не запам'ятаєте. Якщо ви хоч два-три з тих вище перелічених пунктів собі візьмете щось для себе, ну, слава Богу і дяка Богу. Пам'ятайте, що від цього посту залежить дуже багато. Залежить наше майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!